Третій. Перевертаємо. Де ти подів мій рушничок?
Шукає рушничок зелений, а він то в неї фіолетовий.
Юрко! Я шукала зелений, у мене минулого <laughs> разу був зелений.
Як в тебе по кольорах? Як ти на права здала? Ну нарешті. Всі кабачки зірвала. Мені так шкода їх.
Чого тобі їх шкода?
Шкода.
Їсти шкода?
Мені їх так шкода, вони так пропадають. Пропадають на кошах.
У мене ще ніколи нічого не пропало, так що не говори. У мене навіть хрін не пропадає, бачиш, дивися вон.
То так не корисно. І огірки, і кабачки, все разом.
Ну почекай, воно появляється, появляється, його все пожовтіло і пропало. І що? Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Продовжуємо робити заготовки на зиму. Так як в нас кабачки, бачите знову. Закінчаться кабачки, почнуться огірки. Яся, що з тобою?
Яся, ти що? Що ти тут?
Яся, що таке?
Загоряєш? <laughs> Ти малесенька.
Будемо сьогодні маринувати кабачки. Мені потрібно буде такі інгредієнти для того, щоб замаринувати кабачки. Морква, цибуля, петрушка, лавровий листок, чорний перець, духмяний перець, смородина, вишня, хрін, кабачки, само собою, оцет, цукор, сіль, вода, якою ми будемо готувати маринад. Спочатку я приготую маринад. Ще я поставила водичку кип'ятити, які я буду готувати банки з кабачками вже, і простерилізувала кришки. Кришки в мене будуть на закручування ключем. Беру кастрюлю. Тут в мене є літра води, наливаю воду. Цукор шклянка 250 грам, оцет спиртовий 9% і сіль. Сіль додаю 2 столові ложки. Додала. Ставимо на вогонь. Підставляю, щоб не заважало мені. Поки готується маринад, будемо накладати банки. Баночки готую. В одну баночку я кладу трішки хрону, листочок смородини, листочок вишні, два листочки. Що то є?
Конопля.
<laughs> Лаврового листка, Юрку. Що ти вже путаєш? Два стебла петрушки отаких.
На кінчик ложечки, навіть не пів, на кінчик ложечки чорного перцю. Ой. 4 зернятка духмяного перцю. Так, ще мені потрібно дати цибулю. Маленьку цибулину я розрізаю на половину, буду цілу давати. Якщо велика цибуля, то тільки половинку. Нарізаємо півкільцями. Трішки кидаємо на дно. Морквину. Нарізаємо кружечками. В принципі, моркву можна нарізати як хочете. Можна кружечками, можна брусочками. Я буду кружечками. Даємо пару кружечків на дно. Відставляємо в бік. І беремо кабачки, обрізаємо хвостики і нарізаємо такими сантиметровими кружечками. Кабачок молоденький, шкірку обрізати я не буду. Додаємо в банку. Даємо трішечки хрону, моркву, цибулю. Беремо знову кабачок. І так, поки не наповнимо всю баночку, такими слоями. Трішки того, трішки моркви, трішки цибулі. Цибулю решту викладаю і моркву. Якщо велика морквина, то зрізати її на половинку потрібно. Така має бути невеличка морквина. О. І решту даю ще кабачок.
Ну ти вже його натрамбувала.
Отак.
Там знизу вилазить же.
Нічого мені не вилазить. Ось так буду готувати. Так буду готувати всі баночки. Поки що я приготую 3 банки.
Одна морква в тебе залишилась.
На одну каструлю мені влізе 3 баночки. Значить, я готую 3 баночки поки.
Так скоро?
Друга баночка. І третя. Трошки цього, трошки того, трошки смородини, лавровий листочок.
Йшла коза через місточок.
Угу.
Так?
Попила лавровий листочок. Так? Кленовий листочок, Юрій. Не лавровий. Ще потрібно розіпхати всю моркву.
Так. І ті всі кабачки.
Сам і ті всі кабачки. Ну так, буде дуже смачно зимою. Зимою стане в пригоді все. А ти як думаєш?
Я от думаю, в мене там є 30 літрів оцту виноградного.
І що ти пропонуєш?
Чого ти його не використовуєш?
Мені треба зробити пробні ті закрутки. Маринад закипів. І будемо розливати. Гарячим-гарячим маринадом. Одна баночка. На дно кладемо рушничок кастрюлі. Ставимо баночку, закриваємо кришкою. Наступна. Щоб було швидше, залью з кастрюлі. Так, з цієї кількості маринаду виходить 3, що я дам по рецепту в описі, 3 літрових баночки. І ставимо варити. Так. Накриваємо кришкою. Від початку закипання води будемо рахувати 20 хвилин, тому що тут є морква і є цибуля. Потрібно, щоб цибуля з морквою проварилася. Чекаємо. Пройшло 20 хвилин, кабачки вже зварилися, готові. Будемо закручувати.
Перевертаємо догори ногами.
Верх дном.
Догори ногами.
Догори. Де ти там ноги бачиш?
Верх дном. Добре. Тут в мене ноги, а тут голова.
То я тебе так можу перекинути. Догори ногами.
Юрку.
Перекидаємо догори ногами.
Верх дном. Ну так само, як з твоїми отворами. Ось. Третій. Перевертаємо. Де ти подів мій рушничок?
Шукає рушничок зелений, а він то в неї фіолетовий.
Юрко! Я шукала зелений, у мене минулого <laughs> разу був зелений.
Як в тебе по кольорах? Як ти на права здала?
І накриваємо рушничком. У мене все нормально з кольорами. Щось мені перекрутилося, я думала, що так само зелений, як в минулому, позаминулому відео. Накриваємо рушничком. І все. І наші кабачки готові будуть. Вистигнуть, винесу їх до півниці. І буду продовжувати далі наповнювати банки, поки не закінчаться в мене кабачки. Хто був з нами разом і кому сподобалося наше відео, поставте нам вподобайку. А кому не сподобалося, ставте так.
Нам підходить.
Все рівно. Нехай буде. <laughs> Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі, чи вам сподобалося. <laughs> Дякую вам за перегляди. До нової зустрічі, до нового відео. Па-па!
Не забуваємо про наших військових.
То саме головне. То треба говорити саме в першу чергу, коли починаємо відео.